Бем, барабем, барабем. Продовжуємо грати Mario Wonder. Ми пройшли два рівня. Прогулка в хмарах і ще щось. Тянись перекладена. А тепер ми подивимося, що там з цим. З кораблем Баузера. Ще трохи.
Ти що він хоче?
Я не знаю. Так, на піки пух-пух. Пук-пук. Давай.
Угу.
Важкість 3.
О боги.
Ага.
Ще й в мене корона, треба вмирати. <laughs>
В режимі локальна гра ми можемо на Йоші кататися.
О!
Нічого собі.
Що собі?
А, я поняв. Типу, один з нас буде Йошиком. Поняла?
А, о, щось зірветься. Ой.
Нормально.
Прикол.
Що за Роцк грає?
Вау, це Баузер. Це Баузер Роцк.
О, о, о. Є.
Я свій профукала.
I'm the winner.
Ой, щось зірветься. Воно само двигається, але.
Ти ніколи не грала в... А, да, ти ж ніколи не грала.
Да.
Це класика баузерівських рівнів зверху корабля.
А. Опа.
А, я хотів!
Перехотів.
Зараза.
Пулі! Це сама дурна фігня, пулі.
Ай! Сраний карандаш.
А-ха-ха!
Сраний фітіль.
А-ха-ха! Чекай, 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 як це вижити тут? Опа.
А-а-а! Живи! Ух! Спасибо. Так. Ага.
Проходь, проходь. Ой.
Тікай!
Олег, бери цю штучку в тебе. Правда. А, ні, а чо?
Корона. Не. Бо ти ж не втрат. А-а-а.
О. Гуляй. А-а-а! Я маленька стала.
Ей, якого беня? А воно не спрацювало чогось.
О-о-о! Лови.
О, те, що надо. Слышь, ну що? Настя, тікай від приціла. Не попадайся на нього.
Капець, що це? Де я взагалі? Хто я?
А-а-а.
А-а-а! Капець.
Він як будто стріляє по нам.
То ж спеціально, да? А-а-а!
О. Так. Жесть. А, не по мені.
<laughs> А як тут?
О, ось тут хай стріляє.
Ой.
Та не в тебе, а тут.
Лови мене, лови мене! Биро, лови мене! Фух.
Просто треба було, щоб він його поламав. А не.
Понятне діло.
О, стріляй по мені. Мені пофіг.
Ні, мені не пофіг, просто так вийшло реально. Ой, що це? А, це ці взривачки.
Це ще що за.
Чувак подвигайло. Ха-ха.
Так. Тримайся подальше від бомбочок.
А.
Так. Ой. Так. Щас пригну.
Уф. Це, конечно, жорстко.
Сюда. Уху, це я залетів.
Ех. Тепер ми типу як всередині, да?
А вот і корабель Баузера. Да.
А? Це boss fight.
Походу, да.
Уа!
А у нас вже були босфайти, кстати?
Да, у нас були з міні...
А, да.
з цим, з малим, коротше.
Я понял.
А!
Щось. О, що ми мутим?
Ми взриваємо.
Ай-яй-яй.
А! А!
<laughs> Прикольно.
Ой-ой!
Клас. Не дуже прикольно.
А чо ти теж помер? Я щось не поняла.
Бо та же сама бомбочка.
Капець.
Да.
А!
До мене.
Лови мене, що ти стоїш?
Я стою, бо думаю, що ти
Я не годна це зробити.
годна, просто не хочеш. Сюди, Настя. Так.
А!
Є.
Хм.
Погнали.
Ух, а тепер роздуплитись, що тут треба робити, я взагалі не розумію.
Ага. Щас роздуплимося. Ну, я думаю, на всяк випадок я гриб використаю.
А!
До мене підійди, будь ласка.
Давай! Давай!
Що ж ти перелетіло?
Так вийшло.
Хоча б, щоб у нас було більше шансів. Так, погнали.
О!
Коли ти другий раз їх торкаєшся, якщо що, то вони відскакують від тебе, так що.
Ага.
Отак.
Я поняла.
Блін, не можу ніяк перепригнути.
А!
О!
Та йошками.
Дай!
А! Дурне. І що?
Та треба запульнути їх йому в рота. А ні? А що ти зробила?
А я пригнула на цю штуку.
Я думав, треба бомбочка йому запихнути в рота.
Не знаю, я просто пригнула зверху і все.
Ну ладно.
<laughs>
Хай так. Ми пройшли.
Якось бистро.
Є таке. Окей, йому стало плохо.
Йому стало дуже плохо. І все.
Страх який! Ось що я не люблю.
От що я не люблю.
Так,
Так це
це висоту.
висоту. А.
Але, до речі, я чув, що тут є значок, який дозволяє врятуватись при падінні.
О.
Він продається десь на цій горі. Отримати новий значок можна нажати CR і подивитися свою колекцію. Чи змінити значок.
Окей.
Та це і так понятно. Погнали.
Он до продавець.
Ага. Зі значком аварійних прыжків можете падати собі спокійно.
О-ля-ля!
Прикольно. Ти можеш собі. Хоча ми можемо його поставити і не будемо падати в пропасть.
Не знаю.
А у нас не вистачає. <laughs>
Ладно, потом купим.
Ага. Виходь тоді. Приходьте ще. А що тут ще є таке цікаве?
Рівні просто собі.
Спеціальні платформи. Цепляй та з'єднуй.
Платформи з відрахунком.
Давай. А, сцепні.
Окей.
Давай спочатку сцепні спробуємо. Що воно таке? Оу, є!
Oh, yeah!
Так.
Ой.
<laughs> Щось дуже швидко.
А! Мене піджарло!
Слон!
А, да, ми пригаємо.
А, поняла?
Ой.
Та досить! А, я перестав бути слоном. Тепер ти слон.
Я тепер слонік. А, куди ти мене?
А.
Лови мене.
Є?
Йойки.
Є. Поближче. Зараза.
Та що воно мене копає все на світі? Лови мене!
А ти де?
Я не знаю, де я.
<laughs>
Слухай, де я ділась. Капець якийсь. Ах.
А. Підожди, що ж ти пригаєш? Ладно. Пригай. Оба. А. Так, є. Вау!
Ух, мене ця фігня чуть не вбила.
Та йо! Я думав попасти. Так, нам треба більша платформа.
А!
От зараза. Не зміг.
Ой, це він пристикував.
А, це все?
Походу, да.
Що? Ідемо тоді.
Лови. Є-хе-хе.
Еге.
Окей.
Бауі заві.
А! Ну да, конечно, що ж, конечно.
Оп. А, ні!
Ой.
Зато хоч великі.
<laughs>
Опа! Попав.
Уф.
Та блін. Не получимо ми це.
А!
Побачимось. Ну, побачимось. Знаєш, я так розумію, що оця от штукенція, вона теж забирає платформи.
Вона в нас жизнь забирає.
О, о, о!
А! Ловись, ловись! А! Ух!
А! Лови, давай, давай!
Є.
У. Ні!
Що ти мутиш?
Я стою на місці, що ти мені?
Ні, я до Луїджі, він щось відпригує, пригає. Пригає, пригає, не пригай, будь ласка. Так, є.
О. А, це що за фігня? А!
Мені дали корону, ура!
Чуєш, блін, це вже вообще. Якісь ще чуваки в шляпах. Тут ще була ще одна ця, я не поняла.
А де ми пропустили?
Його!
Я так розумію, по одній з яких ми не попали тоді.
Може бути.
О, є. Але тепер ми можемо цю купити.
Корабль все ще горить.
Чом би ні?
О-ля-ля!
Так. Аварійний прыжок.
Купляй.
Ага. Дозволяє випригнути на тверду поверхність при попаданні в провал, лаву чи ядовиту топь. Нормально.
І як воно <laughs> працює, цікаво.
Я не знаю, чесно. Ну добре, тоді ще жизні закупимо.
Угу.
Щоб було так, як у нас було. І сотку нам ще потрібно за Семі.
Угу.
Почекай, зараз подивимося. Значки. А, воно не нацепило. Добре, аварійний прыжок.
Да, його треба вдіти просто.
Подивимося, як працює, що ж.
Угу.
Платформа з відліком.
Ой, би. Ох.
А, я поняв. Іди сюди. Почекай, не.
Я не пригаю.
Хоча.
Від всього хоч.
Ладно, пригай.
А, слона, лови, лови слона! Блін.
Я міг впасти, ладно. Добре, запригуємо.
О, арбузний, дивись на нього. Він семечки напуляє.
Ага. <laughs> Перший раз таке бачу.
Я теж.
В іграх по Мариво. О!
О!
Секретик.
Угу.
Ні!
А, ти бачив?
Да. Я так розумію, один раз відпригує вона.
Да.
Ти чекай.
Чекаю. А, понятно.
Та ти могла і почекати, воно б тебе все одно відправило за мною. Так.
А,
Мені кажеться, чи ця штука тобі не помагає.
Вообще ні. Ух.
О-о-о-о! О!
А, ну давай.
I'm ready, I'm ready.
<laughs>
Так, все, можеш пригати. Ладно. Ай, right here, right here. Right here. Собака. Все, ладно, прыгай. Ну вже набралось.
А.
<laughs>
Якась фігня ще пригає мені.
Це капець. Там можна пройти?
Да.
Ні. Так, десятка. Добре, погнали. О-о-о-о!
А!
Гадіна така.
Що так? Бляха!
Бо ми обоє. Хорошо, що я жизнів накопичив.
Угу.
Блін, аж з самого початку. Я поняв. Так.
Хо-хо! Прикол.
Да.
Ух.
Ух. Так. Ладно, не будемо про це задумуватись.
А-а-а!
У нас же ж сохранилося те, що ми брали в тому секреті.
Де?
Запригуй.
В якому секреті? А я не пам'ятаю.
Що ж ти чекаєш? Точніше, кого ти чекаєш?
Оце хотіла зробити. Ах ти сволоч така.
Зробила?
Так, ладно, погнали. А там була труба, по якій ми спускалися вниз.
Да, я зрозуміла, але я не знаю, чи там сохранився секрет. Ну, то, що ми пройшли.
А, да, сохранився, десяточка у нас є.
Угу.
О!
О, погнали. Шість.
Та йо!
Man.
Не повезло. Так. Ладно, погнали. Нет! Гнида!
А!
Мракобес.
То капець.
Ненавиджу його. Ні, ні!
А.
Зараза. Ладно, давай я отак от зроблю.
Ні-ні-ні. А. А.
Поняла, як я хотів зробити? Але у мене не зовсім це виходить. Так що.
Так, ти тільки один раз можеш зробити, походу.
Та так воно і є. Я просто хочу.
А, чекай, чекай, я щас
Главне.
не померти, да?
Да. Та капець. Thank you.
Гм.
Почекай. Та воно не хоче робити.
Хм.
А головне просто опригуй. Або давай я. Ладно.
А. Чекай, чекай.
Фу!
А.
Я майже це зробив!
Він прямо в мене кинув, придурок. А!
Мінус два життя. Але ладно.
О, допустим.
Опа! Я сказав опа!
Шість. Хм.
Поняла?
Що?
Прекол. Щас.
Ми мали туди запригнути, чи що?
По ідеї, да, но. Оба! Тепер нас не буде ніхто відволікати.
Окей.
Але ж як його забрати?
А, туди. Ні, туди ти не за це кажеш.
А, я ж міг забрати у нього цю.
Тучку?
Да.
Ай!
Воно не робить! Це капець. Тепер ми хрен заберемо у нього тучку.
А!
Це ужас. Ні, навряд чи у мене вийде це.
Блін.
Дуже ризиковий рівень, <laughs> скажу я тобі.
Взагалі.
Оба.
О, зіронька.
Зіронька! Біжи. О, воно мені передалося щось. Я ж не взяв.
Я не знаю чого.
Ай-яй-яй.
А, біжи, біжи, біжи.
Thank you.
А, та ти сраний придурок на тучі.
Що? Туча колихається. Раз. Бери.
Ага.
Ага.
Провіряй, взяла.
Провіряю.
А,
Я на тебе пригав. Воно не пригнулось. Ладно, давай заб'ємо на цю штуку. Я понял.
чорт.
<laughs>
Отже ж.
От уже де. Так. Сейчас попробуем. О!
Погнали, погнали, давай. Єй!
Хо-хо-хо! У мене вийшло. Вау! Круть. Пяу, пяу, пяу. Ти-ти-ти-ри-ти-ри-ти-ти-ти-ри-ти-ти. Клас.
Фух.
Супер.
Крутяк. Тільки, походу, я його взяла, і за цього в мене. А, ні, в тебе корона.
Ні.
Добре.
І знов привіт.
І опять цей придурок.
Да.
Так. Що, справились? Не пригай. Все, тепер пригай.
А-а!
Ай-яй! Все, я на тучки.
Ай-яй-яй-яй.
<laughs> Все, погнали. Три-ти-ти-ти-три. А, тучка пропадає.
Чорт, а я думаю.
Ай!
Він знов появився.
Да, бо тучка пропала.
Йойки-майойки. Bye-bye!
Пока-пока.
А, це кінець?
Да. Ну, раз він даже сказав пока-пока.
А, оу.
Хорошо.
<laughs> Я думала, я вже знов померла.
Не.
Причому в самому кінці перед виходом.
Я понял. Баба.
Bye-bye!
Оу, є.
Лол.
Так. Цей рівень ми теж пройшли.
Що там ми вже?
А, і відкрився ще один рівень. Це що?
Угу. Це знову монетки збирати.
Передишка, карусель рельсів швидкостей. Ясно, понятно. Добре, дякую тим, хто дивився відеозаписі. З вами був Олег і Настя.
Угу. І Настя.
Посилання на наш Twitch канал буде в описі. Всім дякую.